Вітаю вас, діти! Тема сьогоднішнього нашого уроку – значення піску для вирощування рослин. Діти, інформація для загального вашого розвитку. Пісок із давніх давен у багатьох народів вважався символом щастя, довголіття, благополуччя та багатства. Отже, діти, зовсім скоро, у лютому місяці, ми з вами будемо висівати насіння квітів на розсаду для наших клумб. І земля для розсади повинна бути легкою, пухкою, повітропроникною та поживною, а також добре тримати вологу. Як же покращити її характеристики? Додаванням піску. Саме додавання піску – це простий і ефективний спосіб покращити ґрунт для розсади. Завдяки цьому розсада буде рости здоровою та міцною. Проте, діти, не кожен пісок придатний для додавання в ґрунт. Будівельний пісок має властивість злежуватися, що погіршує структуру ґрунту. А річковий пісок – це справжня знахідка для квітникарів. Він більший, добре пропускає вологу і повітря. Перед використанням його необхідно промити та прожарити в духовці, позбавити від шкідників і патогенних мікроорганізмів. Цікава інформація про пісок. Найчастіше колір піску від блідо-жовтого до яскраво-жовтого, але у природі зустрічається чорний, білий, рожевий, фіолетовий, помаранчевий і навіть зелений пісок. Такі незвичні кольори надають мінерали, що входять до його складу. Отже, яка ж роль піску у ґрунтосуміші для розсади? Пісок може бути як дренаж. Пісок часто додають в глинисті і суглинні ґрунти, для яких характерна дуже важка щільна структура, низька проникність вологи та повітря. В такому ґрунті пісок забезпечує хороший дренаж, робить структуру більш рихлою і придатною для росту рослин.
А ще, діти, пісок здатний накопичувати і довго утримувати тепло. Ґрунти з піском раніше прогріваються навесні та довше охолоджуються вночі. Завдяки теплу рослини в ньому розвиваються швидше і їх можна висаджувати раніше, ніж на інших видах ґрунтів. У ґрунті з піском рослини почувають себе краще. Вони швидше вкорінюються, а їх коренева система краще розвивається. При пересадці з такого ґрунту коріння саджанців менше ушкоджується. Пісок довго утримує вологу у ґрунті. Навіть у жаркий день нижні шари ґрунту залишаються вологими, що запобігає засиханню рослин у разі відсутності поливу. А зараз, діти, виконайте вправу «Відгадай моє ім'я». Я вам прочитаю легенду, а ви спробуйте відгадати, про яку рослину йде мова в цій легенді. Жила собі сім'я, та через деякий час мати тяжко захворіла і невдовзі померла. Залишилися дочка і батько вдвох, але батько дівчини швидко знайшов іншу жінку, а для дочки мачуху. Мачуха була злою до чоловікової дочки, увесь час карала її за різні дрібниці. Дівчина сумувала за своєю рідною ненькою і часто плакала. Аж ось на її городі виросла дивна квітка, у якої не було листячка. Та квітка нагадувала дівчині матір, і вона часто плакала, сидячи над нею. Незабаром з'явилося листя. Сльози образи капали на поверхню листя та робили його холодним, а сльози суму котилися під низ. Там була тепла поверхня, укрита м'якими ніжними ворсинками. З того часу й досі, якщо взяти листочок цієї рослини і прикласти до обличчя, то відчуваємо, що одна його сторона холодна й шершава, а інша м'якенька й тепла. Діти, про яку рослину йде мова у цій легенді?
Перед тим, як використовувати пісок у ґрунтосуміш, його необхідно промити. Перед використанням пісок слід добре промити. Для цього його насипають в посуд із водою і вимішують палкою. Пісок осідає на дні, а мутну воду зливають. Таке миття продовжують до тих пір, поки вода не стане прозорою. Після цього пісок просушують та за потреби його можна прожарити у духовці, щоб позбавити від патогенних організмів. Це робити слід заздалегідь, щоб до використання піску у ньому відновилася корисна мікрофлора. Яке ж співвідношення піску у ґрунтосуміші для розсади? Пісок додають до ґрунту у співвідношенні один до п'яти. Одна склянка піску на п'ять літрів ґрунтосуміші. Пісок можна змішати з іншими компонентами ґрунтосуміші, наприклад, з торфом, перегноєм або компостом. Домашнім завданням вам буде, діти, записати, яке значення піску для рослин. Дякую, діти, за увагу та чекаю на ваші роботи.